Чіп-чіп-чіп і Дейл. Хочеться заспівати, коли думаю про те, як Дональд Трамп допомагає Путіну, ну, точніше Росії та й Путіну викараскатись з цієї ями. Ну, дивіться, повертає, намагається повернути Росію в G сім, тобто в велику політику. Змінює риторику ООН в тих резолюціях, типу прибирає слова війна, агресія, намагається переконати весь світ, що Україна винна не менше, а то навіть більше, ніж Росія. Заблокував створення оперативної групи від G сім по тим, тим, тому питанню тіньового нафтового флоту Росії. Ну, багато-багато різного. Там навіть хочуть пом'якшити, пом'якшити або навіть зняти санкції з Росії. Але сьогодні почув таку цікаву новину, що та угода, про яку казав Лукашенко з, тим, з Трампом, вона не просто, типу, що е, е, ну, звільнять тих в'язнів в Білорусі, а з Лукашенка знімуть санкції. Там ще є економічна торгова складова. Там, як писали в білоруських телеграм-каналах, знімаються мита двосторонні, тобто Білорусь відкривається як ринок для Америки, а Америка для Білорусі. Ну, мені здається, що це така схема для того, щоб Росія змогла продавати свої товари в Америку, а Америка свої товари в Росію, не дивлячись на санкції, які накладаються на Росію. Бо, типу, ж, продавати буде Білорусь. Ну, це, на мій погляд, є така хитрість, щоб Росія отримала товари підсанкційні, щоб Росія розвивала свою економіку. Ну, це, якщо все інше, це такі більш показні спроби допомогти без особливого ефекту, то це економічний, він справді може витягти Росію з ями хоча б трошки. Ну, це моя думка, ви що думаєте?